Число і цифра десять. Склад числа. Ой, яке чудове число десять. Погляньте. Написання числа десять. На таці у ослика було дев'ять мішків з зерном, а у ослика один мішок. дев'ять мішків додати один мішок з зерном, то буде десять мішків з зерном. Ой, як багато! На таці було вісім мішків з зерном, а у ослика два мішки. То ослик додав до восьми мішків та ще два мішки. І вийшло у ослика десять мішків з зерном. Ой, який він задоволений! На таці було сім мішків з зерном, а у ослика три мішки з зерном. Сім мішків зерна та додати три мішки, то утвориться десять мішків. Як багато, як добре! На таці було шість мішків з зерном, а у ослика чотири мішки з зерном. Вийшло разом десять мішків із зерном. Ослик, який же він задоволений. На таці було п'ять мішків з зерном, а у ослика теж було п'ять мішків з зерном. Коли мішки додали, то вийшло всього аж десять мішків із зерном. На таці було чотири мішки з зерном, а у ослика шість мішків з зерном. Коли чотири мішки додали шість мішків з зерном, то вийшло десять мішків з зерном. Як хороше! На таці було три мішки з зерном, а у ослика сім мішків з зерном. А разом три додати сім мішків з зерном, то вийде десять мішків з зерном. На таці було два мішки з зерном, а у ослика аж вісім мішків з зерном. Додали два мішки та вісім мішків, і вийшло разом десять мішків з зерном. На таці було один мішок з зерном, а у ослика аж дев'ять. Коли ослик до одного мішка додав дев'ять мішків з зерном, то у нього вийшло Десять мішків з зерном. Склад числа десять. один додати дев'ять – десять, два додати вісім – десять, три додати сім – десять, чотири додати шість – десять, п'ять додати п'ять – десять, шість додати чотири – десять, сім додати три – десять, вісім додати два теж буде десять. І дев'ять додати один теж утвориться десять. А де ж ми зустрічаємося з числом десять? десять яєць у лоточку, десять гудзиків, десять пальців на руках, десять копійок, десять е, карбо, е, гривень. Молодці!